Олена Олегівна, я дуже тішуся з цього приводу, що ви відгукнулися до співпраці і участі в проєкті «Збережемо життя жінок для їхніх родин», тому що це є надзвичайно важливий проєкт, орієнтований на найменш захищені верстви жіночого населення, на тимчасово переміщених осіб, на ВІЛ-інфікованих, на інвалідів-візочників. Якраз можливість участі в цьому проєкті дозволить жінкам пройти обстеження на наявність високоонкогенних вірусів папіломи людини. Якраз в тому наборі пацієнтка, тільки пацієнтка і здорова особа відповідної категорії отримає девайс, за допомогою якого вона зможе взяти ДНК-пробу і відправити її в лабораторію Ескулаб, де буде проведена ДНК-діагностика. Безперечно, напевне, будемо ми стикатися з певними труднощами. Напевне, не всі жінки, які отримують ті набори, не всі повернуть, але від нас залежить, як ми їх проінформуємо, як ми їх мотивуємо, як ми їм потрафимо пояснити, що цей нескладний захід реально може зберегти їхнє життя.
Ми дуже тішимося, і я, і мої пацієнтки, що ми маємо можливість взяти участь в такому проєкті, бо це справді є важливо для здоров'я жінок. І на даний момент ми не отримали перешкод зі сторони своїх пацієнток в плані обстежень. Всі 20 жінок, які на сьогодні отримали тест-системи, вони всі здали аналізи, і ми вже отримали 19 результатів. Тому велика вдячність за таку ініціативу і за те, що можна зберегти здоров'я і життя пацієнток.